Вітаю вас, любі діточки, на нашому занятті. Тема нашого заняття «Щоб здоровими ми росли». Знову нам сьогодні на заняття прийшла наша подружка Оленочка з нашою тітонькою Совою. Давайте ж привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я дуже рада зустрічі з вами щодня. А тітонька Сова з нами вітається по-іншому. Ми веселі, ми завзяті, ми хлоп'ятка і дівчатка. Стали вколо всі разом, привіталися гуртом. Ось так ладненько ми з вами починаємо наше заняття. Дуже цікава тема. Скажіть мені, будь ласка, а який у вас сьогодні настрій? Бачу, що настрій у вас чудовий. От і Оленка бачить, що у вас гарний настрій. Ми дуже раді зустрітися всі разом в такому гарному настрої. Це означає, що ви бадьорі та здорові. А хто здоровий, той красивий і спортивний, сильний. Сьогодні ми з вами разом з тітонькою Совою дізнаємося про те, як рости діткам здоровими та міцними, хвороби проганяти і швиденько підростати. Скажіть мені, можливо, ви знаєте вже якісь секретики? Якщо ні, то сідайте зручненько. Чи хотіли б ви дізнатися про те, як стати здоровими? Вітаємо вас! Це маленький хлопчик Максимко. Звати його Максимко. Максимкова мама дуже пишається своїм синочком і всім говорить: мій синок Максим здоровий син. А як ви гадаєте, що допомагає Максимкові рости здоровим? Зараз ми з вами дізнаємося. Максимкові допомагають рости здоровим його улюблені справи. А саме, Максимко – активна дитина. Я думаю, ви теж дуже активні та спритні. Максимко – активна дитина, і він любить рухатись. Рух – це здоров'я. А чи корисно вам багато рухатись? Я думаю, що так. Я думаю, що ви дуже активні.
А коли ви рухаєтесь? Коли ви біжите на вулиці, гуляєте з м'ячиком чи просто прогулюєтесь з матусею? Максимко дотримується режиму дня. Режим дня – це важливо. Максимко прокидається, чистить зубки, смачно снідає, потім весело грається, малює, активно бігає на вуличці, грається з іншими дітками, приймає ванну та лягає спатки. А ви дотримуєтеся режиму дня? Максимко дружить зі спортом та фізкультурою. Активно робить зарядку, грається на вулиці з однолітками, вправляється в різних спортивних вправах. Ви теж можете взяти м'ячик і пограти з батьками. Також Максимко дотримується гігієни, оскільки гігієна – це дуже важливо. Давайте подивимося. Максимко вмивається, щоб чисті щічки були, обов'язково чистить зубчики, після кожної прогулянки миє ручки. І, звичайно, ввечері перед сном приймає душ для того, щоб чистим лягти в постіль. А що потрібно малюку для здоров'я? Діти, я вас запрошую погратися в гру. Подивіться, у нас з'явилися різноманітні предмети. І ось такий симпатичний малючок. Давайте зараз виберемо тільки ті предмети, які потрібні нам для малючка, для того, щоб допомагати йому тримати гігієну. Домовились? Давайте розглянемо, що тут у нас є мило. Куди воно буде відноситися? Воно нам потрібне? Правильно, мило нам підходить. А м'ячик нам потрібен? Я думаю, що м'ячик нам не потрібен. Давайте ж подивимося і перевіримо. Не потрібен, а пірамідка також не потрібна. А скажіть, зубна щіточка і зубна паста нам потрібна? Я думаю, що потрібна. Правильно ми з вами визначили. А яблучко нам потрібне? Ні, яблучко нам не потрібне. А нам потрібні, мабуть, махрові рушнички. Подивіться, скільки предметів ми з вами вибрали. Це мило, рушничок, зубна щітка та зубна паста. А м'ячик, пірамідка та яблучко нам не потрібні. А скажіть мені, будь ласка, як можна використати мило та пірамідку? Правильно, пірамідку можна помити. Мило і м'ячик. Ми можемо помити ручки після м'ячика. Мило і яблучко. Обов'язково треба помити яблучко перед тим, як його з'їсти. Такі нехитрі правила збережуть ваше здоров'я. Ніякі мікроби будуть вам не страшні, ніякі бактерії. Вони всі розбігаються від мила. Якщо ви будете доглядати за собою, ви будете здоровими.
Діти, наше заняття підходить до кінця. Давайте ж ми з вами згадаємо, що ми сьогодні робили. Ми з вами сьогодні говорили про те, як залишитися і стати здоровими. А що ми можемо робити, щоб стати здоровими? І можемо ли ми дотримуватися гігієни і залишитися здоровими? Правильно. Ми повинні дотримуватись гігієни. Що необхідно робити для того, щоб бути здоровими? Дотримуватись гігієни, займатися фізкультурою, гуляти на сонечці, дихати свіжим повітрям. Чи необхідно дотримуватись режиму дня, діти? Я вважаю, що не дуже необхідно дотримуватись режиму дня. Тоді ви будете зранку прокидатися веселі, бадьорі та щасливі і з гарним настроєм. А наше заняття підходить до кінця. Ми разом з Оленкою, з тітонькою Совою та Соловейком дякуємо вам за роботу. І до зустрічі на наступному занятті, любі діти! А хто додивився до кінця, постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі, любі діточки!